Вітаю, дорогі студенти, майбутні абітурієнти. Мене звати Кузнецов Олександр, я магістр спеціальності біомедична інженерія, навчаюсь вже п'ятий рік і хочу поділитися з вами своїми досягненнями та здобутками, які я отримав завдяки нашому університету та нашій кафедрі. Зараз я працюю в двох місцях. Перше місце — це інститут патології хребтів та суглобів імені Ситенка, де я займаю, мабуть, навіть почесну посаду інженер біомедичних матеріалів. Основний мій вид діяльності — це 3D-друк імплантів та операційних моделей за допомогою 3D-сканінгу та друку для операційних моделей та розробкою імплантів, з метою яких є ендопротезування. Основний вид моєї діяльності — це екзопротезування, тобто виготовлення куксоприймачів на нижні та верхні кінцівки в особливо складних випадках. А сьогодні для нашої кафедри було передано протез стегна лівої кінцівки для впровадження в лабораторні роботи з предметом штучні органи та системи, додаткових матеріалів та апаратури. Наостанок я би хотів побажати нашим студентам та майбутнім абітурієнтам, по-перше, сумлінно вчитися, мати жагу та бажання до нових знань і обов'язково беріть участь у всіх освітніх заходах. І бажаю усім успіху!